Друзі, всім привіт, вас вітає компанія AutoFocus. Сьогодні маємо нове надходження, офіційна Toyota Camry дві тисячі восьмого року випуска з-під одного єдиного власника. Друзі, два і чотири двигун, коробочка, автомат, передній привід, обслужена повністю просто до дрібниць. двісті тридцять п'ять тисяч пробігу, друзі, якщо бути точним, двісті тридцять чотири дев'ятсот з копійками там. Машинка в ідеальнішому стані, в Італії вона була, ну, певний час, також всі присутні акти по обслуговуванню. Подивіться на стан автомобіля. Подивіться, який кра-, класнючий стан, чистенька, охайна. Офіціалочка, друзі, ну те, що ви полюбляєте. Машинка без корозії. Е, електропакет, електроскладання, регулювання зеркала, мультикермо взагалі в ідеалі. Подивіться на сидіння. Ну що тут можна далі сказати? Електропривід, підігрівчики. Все присутнє, друзі, все присутнє, підлокітничок в ідеалі. Салончик, бомба просто. Кожна кнопочка працює, все. Один деко-, декоративний елементик треба буде замінити або просто поклеїти плівкою. Є двохзонний клімат, парктроніки по колу. Друзі, класна машина за дуже адекватні гроші. Актуальна ціна буде на Ria. Отже, приїжджайте, тестуйте, перевіряйте на будь-якому С Т О. Е, доступна машинка в лізинг кредит, є готівковий, безготівковий також розрахуночок. Друзі, е, ви можете і взагалі обміняти на будь-який із своїх автомобілів. Також нагадую, що в нас є послуга терміновий автовикуп. Отже, ми на вас чекаємо. Кільцева дорога один, Т Р Ц Республіка Парк.